Добрий день! Сьогодні до компанії PolyFab звернулись за підняттям кліренсу автомобіля Mercedes B-класу сто вісімдесят кузов. Давайте поміряємо кліренс, з яким до нас звернувся клієнт. Спереду у нас від центру колеса до арки тридцять вісім. тридцять вісім зараз. Давайте поміряємо ззаду. Ззаду у нас кліренс тридцять сім. Будемо піднімати автомобіль на три сантиметри по колу, подивимось результат. На Mercedes B-класу сто вісімдесятого кузову проставки встановлюються наперед на опору на три болти, назад на пружину замість штатного відбійника. І також суміжні проставки встановлюються на інші моделі Mercedes-Benz, які ви можете побачити на екрані. Ось ми підняли наш автомобіль, з яким до нас звернувся власник, Mercedes B-класу сто вісімдесят кузов. Можемо поміряти, який у нас тепер кліренс спереду. Спереду у нас тепер сорок. Було у нас тридцять вісім сантиметрів. Так, тепер поміряємо зад. Між центром колеса і до арки маємо відстань тридцять дев'ять. Було тридцять сім. Встановлювали проставки на три сантиметри, прибрали штатну резинку, підняло на два сантиметри. Це рекомендована максимальна висота підняття для цього автомобіля. Суміжні проставки також встановлюються на інші автомобілі Mercedes, які ми сьогодні вам показали. Так що звертайтесь до PolyFab, відновіть кліренс дорожнього просвіту свого автомобіля. Переходьте за посиланням у нашому профілі, звертайтесь до PolyFab, наші менеджери вам підберуть професійно проставки, відправлять в день замовлення новою почтою, оплата у нас при отриманні, гарантія три роки. Звертайтесь до виробника PolyFab.